Перед фіналом Кубка України в день пам'яті Валерія Лобановського молодий тренер з європейським мисленням Сергій Рибров і його команда провели відкрите тренування. На стадіоні Динамо вболівальники нашого клубу на власні очі спостерігали, як київські футболісти готуються до зустрічі з Донецьким шахтарем, чинним володарем національного трофею. Цікаво, що у разі перемоги у фіналі Кубка України Динамо здобуде шанс почати наступну єврокампанію з групової стадії Ліги Європи. На момент початку проведення заходу підтвердилась інформація про те, що вперше в історії турніру всеукраїнське кубкове дербі прийматиме таки Полтава стадіон Ворскла. Та вперше в українській футбольній історії, на превеликий жаль, без глядачів. Як президент клубу Динамо, так і вболівальник Юрій вважає цю обставину нонсенсом. Футбол це все-таки для зрителів. І хотілося б, щоб все-таки зрителі присутствували, і футбол приносив радість людям. А, ну, такая ситуация в стране, но все-таки, я думаю, можно было бы организовать безопасность людей в других, других как то странах, как Израиль или там еще каких-то странах проходят же матчи все время с людьми. И я думаю, что если бы захотели бы организовали, просто мирно, спокойно, прошу Конькова, Попова, федерацию футбола, сделайте все возможное. Чтобы матч прошел при зрителях. Все. От вас сегодня зависит моя позиция. У нас остались до каких-то непредвиденных событий, может быть, одни сутки. Возмущение такое я не видел давно. Давно не видел. Меня призывали к тому, чтобы я отказался вести команду на финал, на финал Кубка и прочее, прочее. Люди не понимают, почему они, объединившись, фаны, и проводя... Дружественно все матчи, которые проходили в Киеве, в других городах сегодня они должны э, лишиться такой возможности. Посмотреть можно центральное событие года 2014. Не понимаю. И я мне нечего им объяснить. у меня нет на это слов. Как бы я бы сказал бы по украински таких обуренных людей я не зустрічав э, дуже давно. Дуже давно. И я вам э, наголошую, что у Донбасі. Будет происходить то же самое. Почему? Потому что те и те болечки ничем не отличаются друг от друга. И какие акции мы не будем проводить перед матчем, финальным, предлагается командам раствориться между друг друга, там, оби, обняться. Там. Поверьте мне, этот финал это будет самый. Плохой финал, как, какую бы игру не демонстрировала команда, это будет самый плохой финал, который может быть в истории украинского футбола. Это позор. Вы мне скажите, какой месседж мы посылаем у УЕФА и ФИФА, если мы свой финал не можем провести при зрителях? Так завтра, может быть, они тогда рассмотрят возможность участия наших команд в Еврокубках? Між тим серед змін, що сталися після призначення Сергія Риброва на тренерські у Куболівальники відзначають насамперед позитивний мікроклімат у колективі. Як певний здобуток називають, скажімо, і те, що Данила Сілва, що нині грає в центрі, та його партнери по захисту, не пропускають два матчі поспіль. А ще, попри надважливість результату у Полтаві, вражає відкритість. Було зрозуміло, що підбір гравців у зелених маніжках це кадровий приціл на фінал. Мы поняли, что Данилу Сильву наиграют центральным защитником вместе с Драговичем. То есть, ну, в принципе, осталь... остальной состав тех игроков, которые мы видим сегодня в зеленых манишках, скорее всего, ну, добавить здесь нечего. Это на сегодняшний день те игроки, которые наиболее часто имеют игровую практику, которые наиболее стабильно выступают. Поэтому больше, я думаю, сюрпризов никаких не будет. Действительно, вот игроки, которые в зеленых манишках, я думаю, это будет состав на игру шахтера. Не видно, что Сергей Станиславович Ребров какое-то уже свое видение команде прививает потихоньку. Какие-то разговоры с ребятами, видать, происходят. Но, честно вам скажу, тяжело сказать какая-то. Мы все верим в победу, надеемся на то, что команда проявит характер, прежде всего, характер, проявит, и все-таки игра сложится положительно для нас. Мы очень это надеемся. Станислав вы сегодня в зеленых манишках, так сказать, уже готовили команду с прицелом на финал Кубка Украины. Я я так понял. Да, ну как бы получается открытая тренировка. Посмотрите в игре, угадали вы или нет. Но это оптимальный состав, да, на сегодняшний день? Посмотрим. Игра еще послезавтра, какой он оптимальный. Кто будет лучше готов, тот и будет играть. Скажите, пожалуйста, после того, как Киевская «Динамо» впервые в истории не завоевала медали психологически, но ребят перед Кубком это не давит? Да, ігра з Шахтером в бы турнірі она не проводилась. Вона не то, що давить, она мотивирует. И ребятам дополнительной мотивації. не надо. Они розуміють, що це такое. Тим более, давно не выигрывали у Шахтера. І этот матч, я думаю, для них і для нас, для всіх он очень важливий. Відкриті тренування звичайна практика європейських клубів загалом і нашого. Зокрема, останнього разу динамівці Києва у присутності своїх уболівальників на клубному стадіоні тренувались 16 жовтня 2012-го. Тоді без збірників в усіченому складі заняття проводив Олексій Михайличенко у якості асистента Олега Блохіна, який перебував на лікарняному. Власне, як і тоді, так і тепер футболісти Динамо отримали задоволення від підтримки вболівальників, від їхньої уваги і оплесків. Данило Сілва відзначив, що в такій обстановці приємно працювати. З'являється додаткова мотивація. Всі ребята тут, настроєння добре, Все готові. Це вот поддержка болельщиков, она вселяет дополнительную мотивацию. Да, конечно, конечно, очень очень вас. Все здесь очень хорошо. Спасибо. сьогоднішнє відкрите тренування ще раз довело. Що за бажання організувати належну безпеку у розбурханій країні ризиків для вболівальників немає. Толерантність, відкритість, радість спілкування сприяють злагоді та миру. Коли бачиш ці очі та усмішки, то пригадуєш, можливо, дещо затерте, але актуальне. Футбол об'єднує та за природою речей, коли є хліб, має бути і видовище. Треба постаратися хорошу ігру, зіграти, щоб напробували виграти кубок. У нас мотивація на високому рівні, і хотімо трофеї в Києві принести. Вот болельщики сегодня это как-то ну, эту поддержку вы чувствуете? Это заряжает дополнительно? Это красиво было, что пришли на сегодняшнюю тренировку. Спасибо им за, за это. И красиво было сегодня. Приятно тренировать, конечно. Нагадаємо, київське Динамо дев'ять разів завойовувало кубок України в останні 2007 року. Звичайно, київські шанувальники футболу прагнуть потрапити на стадіон Ворскла і сподіваються на адекватну реакцію футбольних органів України. А поки вибухають в оваціях, коли після відкритого тренування зустрічають гравців і тренерів під час автограф-сесії. Невже ці емоції перекреслять футбольні і міліцейські чиновники і тим самим підпишуться у власній безпорадності? Чи не організувати свято для людей у буремні часи?